Так, друзі, зранку у нас у продажу з'являється Skoda Octavia Tour, дві тисячі восьмий рік випуску по ціні чотири тисячі п'ятсот доларів. один і шість газ бензин, механічна коробка передач та система переднього приводу. Технічно нарікань немає, двигун працює рівненько, працює як на бензині, так і на газу. По кузову нюанси є невеличкі ось такі відколи лаку, є притертості, є невеличка корозія. Але в цілому дуже непогано виглядає. У нас літня гума. Зараз підскажу вам радіус колеса. Е, зараз, зараз. шістнадцятий радіус. Тонована. Гарний, надійний автомобіль з надійним двигуном. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик текстильний, п'ятимісний, встановлені еваковрики. По салону зауважень особливих немає. На свій вік виглядає більш ніж достойно. Чотири електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, датчик газу. Пробіг автомобіля двісті дев'яносто сім тисяч кілометрів. Встановлена мультимедіа та є кондиціонер. Механічна коробка на п'ять ступенів. Спереду по салону також достойний стан. чотири тисячі п'ятсот доларів, Skoda Octavia Tour, дві тисячі восьмий рік. Хто зацікавлений, чекаємо на перегляд. Компанія «Автопарк», місто Харків.